Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо з вами юридичні наслідки оголошення мобілізації на території України. Ну а особливості юридичних наслідків мобілізації на території України ви дізнаєтесь наприкінці цього відео. Відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, мобілізація – це комплекс заходів, здійснюваних з метою планомірного переведення національної економіки, діяльності органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ і організацій на функціонування в умовах особливого періоду, а Збройних сил України, інших військових формувань, оперативно-рятувальної служби цивільного захисту на організацію і штати воєнного часу. Мобілізація може бути загальною або частковою та проводитись відкрито чи приховано. З моменту оголошення мобілізації, крім цільової, чи введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях, настає особливий період функціонування національної економіки, органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, Збройних сил України, інших військових формувань, сил цивільного захисту, підприємств, установ і організацій. Особливий період – це період функціонування національної економіки, органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, Збройних сил України, інших військових формувань, сил цивільного захисту, підприємств, установ і організацій, а також виконання громадянами України свого конституційного обов'язку щодо захисту вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, який настає з моменту оголошення рішення про мобілізацію, крім цільової мобілізації, або доведення його до виконавців стосовно прихованої мобілізації чи з моменту введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях та охоплює час мобілізації, воєнний час і частково відбудовний період після закінчення воєнних дій. Відповідно до Закону України про військовий обов'язок і військову службу, військовозобов'язані – це особи, які перебувають у запасі для комплектування Збройних сил України та інших військових формувань на особливий період, а також для виконання робіт із забезпечення оборони держави. Для того, щоб усвідомити, хто перебуває у запасі, необхідно звернутися до частини 6 статті 2 вищезгаданого закону, яка встановлює наступне. Виконання військового обов'язку у запасі полягає в дотриманні військовозобов'язаними порядку і правил військового обліку, проходженні зборів для збереження та вдосконалення знань, навичок і умінь, необхідних для виконання обов'язку військової служби в особливий період. Розділ 4 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію встановлює обов'язки підприємств, установ і організацій та громадян щодо мобілізаційної підготовки та мобілізації.
Значить, зараз ми вам продемонструємо відповідно положення даного закону щодо обов'язків підприємств, установ, організацій та громадян щодо мобілізаційної підготовки та мобілізації. Давайте тепер більш детально розглянемо саме обов'язки громадян щодо мобілізації. Значить, стаття 22 вище згаданого закону встановлює обов'язки громадян щодо мобілізаційної підготовки та мобілізації. Перше. Громадяни зобов'язані з'являтися за викликом до військових комісаріатів для постановки на військовий облік та визначення призначення на воєнний час. Надавати в установленому порядку під час мобілізації будівлі, споруди, транспортні засоби та інше майно, власниками яких вони є, Збройним силам України, іншим військовим формуванням, оперативно-рятувальній службі цивільного захисту з наступним відшкодуванням державою їх вартості в порядку, встановленому законом. Громадяни, які перебувають у запасі і не призвані на військову службу або не залучені до виконання обов'язків щодо мобілізації за посадами, передбаченими штатами воєнного часу, під час мобілізації можуть бути відповідно до закону залучені до виконання робіт, які мають оборонний характер. Громадяни, які здійснюють підприємницьку діяльність, виконують мобілізаційні завдання, замовлення згідно з укладеними договорами або контрактами. Під час мобілізації та переведення Збройних сил України, інших військових формувань, оперативно-рятувальної служби цивільного захисту на штати воєнного часу, громадяни, крім тих, які проходять службу у військовому резерві, зобов'язані з'явитися на збірні пункти у строки, зазначені в отриманих ними документах, тобто мобілізаційних посвідченнях, повістках або розпорядженнях військових комісарів. Резервісти зобов'язані з'явитися до військових частин у строки, визначені командирами військових частин, в яких вони проходять службу у військовому резерві. Громадяни, які перебувають у запасі, завчасно приписуються до військових частин для проходження військової служби у воєнний час або до інших підрозділів чи формувань для виконання обов'язків за посадами, передбаченими штатами воєнного часу. Призов громадян на військову службу, крім тих, що проходять службу у військовому резерві, під час мобілізації або залучення їх до виконання обов'язків за посадами, передбаченими штатами воєнного часу, здійснюють місцеві органи виконавчої влади через військові комісаріати. Резервістів на військову службу під час оголошення мобілізації призивають командири військових частин, в яких вони проходять службу у військовому резерві. Тепер розглянемо осіб, які не підлягають мобілізації. Значить, стаття 23 встановлює відстрочка та від призову на військову службу під час мобілізації. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, заброньовані на період мобілізації та на воєнний час за органами державної влади, іншими органами, державними органами, пробачаюсь, органами місцевого самоврядування, а також за підприємствами, установами і організаціями в порядку, встановленому Кабінетом міністрів України.
Також визнані відповідно до висновку військово-лікарської комісії тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на термін до 6 місяців з наступним проходженням військово-лікарської комісії. Також чоловіки, на утриманні яких перебувають 5 і більше дітей віком до 16 років. Такі чоловіки можуть бути призвані на військову службу у разі їх згоди тільки за місцем проживання. Також жінки, на утриманні яких перебувають діти віком до 16 років. Такі жінки можуть бути призвані на військову службу в разі їх згоди тільки за місцем проживання, зайняті постійним доглядом за особами, що його потребують відповідно до законодавства України. В разі відсутності інших осіб, які можуть здійснювати такий догляд, народні депутати України, також народні депутати України, депутати Верховної Ради Автономної Республіки Крим і інші військовозобов'язані або окремі категорії громадян у передбачених законом випадках. Варто зазначити, що рішення щодо оголошення мобілізації не є прямим оголошенням військового стану. Рішення про оголошення військового стану проводиться окремо. Якщо у вас виникли питання юридичного характеру, ви можете звернутися на нашу адресу за запитаннями. Значить, відповідно, з запитаннями на нашу адресу lawyer.info.com@gmail.com. Вартість однієї відповіді на запитання становить 50 гривень. Якщо вам сподобалось дане відео і ви бажаєте в подальшому отримувати безкоштовні поради від професійних юристів, підписуйтесь на наш канал і ставте лайки. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей!